Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні гарний сонячний день, я вихідна, прийшла мамка і я, чоловік вдома, будемо садити картоплю. Вже, звісно, кусок добрий посадили. Він тягає плужка, у нас, як кажуть, на нього рало, і накладаємо картошку. Я вже наварила снідать, позвала їх якраз поїсти і думаю, щось трошки зніму вам на канал. Нам. Коротше, гарний день такий. Вишенька цвіте у нас дуже красиво. Зараз дуже вообще гарно в селі. Цвіте черешня, цвітуть груші, цвітуть вишні, цвітуть сливи. Цей рік щось в один момент всі зразу почало цвісти, тому що аномальна тепло, теплота пішла у квітні. Так що все цвіте, все дуже красиво. Так що працюємо, садимо, стільки в нас сили хватить, треба посадити, тому що з понеділка кажуть, що будуть дощі. Отак, значить, чекаємо дощ і садимо картоплю. Знов духовка і знов щось печу. А печу таку красоту. Такі розрізані рулетики. Так що зараз печуться, покажу. Обичне дрожжеве тісто, додала два яєчки, дві столові ложки олії. Сахар не важила, просто на глаз дві жменьки вкинула сахару, півлітрова баночка теплого молока і грам сто води, чуть-чуть солі, розмішала, замісила тісто не сильно тугеньке. Тепер розкатала пласт, намазала такою маковою начинкою, скрутила рулетик і тепер оцей рулетик буду ножом повністю розрізати до краю. Не оставляти на краю нічого, просто розрізати напополам. Розрізала пополам, на середині склала, а тепер буду просто заплітати косічку. Те туди, те туди переплету і буде такий рулет. На одне дечко у духовці, друге стоїть у нас тут. І ті два рулети я зробила великі, ці зробила набагато менші. Взяла ще, помазала збитим жовтком з молоком гарно. Ця косічка у нас вийшла без нічого, так як макова начинка закінчилась. Я її просто скрутила і посипала, в мене було трошки маку і кунжут. Помазала, збила жовток і трошки з молоком. Ці косічки з маком теж помазала з маскою, жовтком з молоком і теж посипала зверху кунжутом. Так буде смачніше. Тепер почекаємо минут десять-двадцять, хай допечуться ті рулетики і поставимо це в духовку. Ось яка красота. Перше дечко я вже витягла. Ось такі красиві рулетики. Побачила я цей рецепт, ну так, формовка того рулета, як одна жіночка, вона з Білорусі веде свій канал в Тіктокі.
Альона Броніславовна, по-моєму, вона називається. Вона так чудернацько говорить по-білоруськи, мову білоруську не важко зрозуміти, так як я навіть рік жила, коли заміж вийшла. Була, рік ми прожили у Вітебській області, в Білорусі. Це було дуже давно, звісно, ще у дев'яностих роках. Але жила я там і чула, як ці люди говорять чудернацько, кумедно, але зрозуміло практично все. Так що ці рулетики зараз охолонуть, ті менші в другому дечку я поставила. Тоже дуже пахнуть, я ще додала туди ванільний сахар, пакетик, прямо в тісто. І красота. І будемо смакувати з чаєм. Ем, поки мої там, як кажуть, копачі садять картошку, я зварила сніданок, тепер поставила обід і спекла такі рулетики, так як з моїм здоров'ям, з моїми ногами не можу я сильно там ходити на городі, то я або в погрібі набираю картоплю, <laughs> корзини чоловік виносить, або готовлю їсти. Зранку трохи грядок посадила там. Ну і так працюю, а що робити. Поки набирала картошку там у погрібі в корзини, ну, вже й спеклося друге дечко нашої булочки. Красота. Гаряче. Ті ось лежать. Зараз викладу на рушничок, накрию, хай собі остивають, будемо обідати якраз із чаєм. Так що всім смачного, всім, хто хоче необичної формовки такого рулетика, бо по-простому наче вже привикли, то хочеться щось нового. Розрізайте, крутіть, робіть такі рулетики, смакуйте на здоров'я, всім мирного, гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, мені буде приємно. Всім крепкого здоров'я, до слідуючого відео, всім пока-пока.